Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. З опівночі та упродовж дня російські окупаційні війська 20 разів порушували режим припинення вогню. На Донецькому напрямку окупанти обстрілювали наші позиції здебільшого до світанку. По Луганському ворог в порушення мінських домовленостей застосував важку артилерію 122-го калібру. По захисниках Авдіївки та Верхньоторецького противник бив з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів, а по укріпленнях біля Зайцевого – з ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів. На Маріупольський напрямок прийшлася половина сьогоднішніх ворожих обстрілів. Під вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів тричі потрапили українські воїни у Красногорівці. У Новотроїцькому та Широкиному ворог застосував гранатомети, а у Гнутовому та Мар'їнці – великокаліберні кулемети. Поблизу Широкиного зафіксовано ворожу бронетехніку. На Луганщині гаряче було у Новоолександрівці. Тут ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм. Зі стрілецької зброї обстріляли Попасну.